Ми, в принципі, можемо виходити на зв'язком своїм духовним джерелом і запитувати. Ну, всі знають з Біблії вислів нашого вчителя Ісуса Христа: «Постукайте, і вам відкриють». І оця фраза якраз до цього і відноситься. Постукайте в двері до свого вищого джерела, прислухайтесь до свого тіла, що воно вам каже, як харчуватись, як вистраювати свою діяльність кожен день. Тому на сьогодні треба знати, що для того, щоб бути здоровим в плані нашої нової нервової системи, треба запам'ятати, що найвища по вібрації емоція – це емоція співчуття. Співчуття до людей, до тварин, до миру. Це базова, повинна стати базовою емоцією. Вона блокує таку негативну емоцію, як страх. От страх відноситься до руйнівної реакції. І тому можна сказати, зараз в інформаційному цій війні йде боротьба за ці дві емоції, за емоцію любові, за емоцію благодарності або співчуття і емоції страху. Тому от в тому інформаційному потоку треба усвідомлювати і слухати тіло, як ця інформація вам відкликається на ваших клітинах. Якщо ця інформація у вас забирає енергію, якщо вам стає тривожно, значить ця інформація, як би вона розумово, конструктивно не була, ну, правильно або логічно вистроєна, якщо вібрує ваше тіло негативно, значить вона вас відштовховує до емоцій страху. Тому ви повинні відкривати свою свідомість, тобто усвідомлювати, що ви ловите з ефіру, яку інформацію, і бути відповідальними за це. Тобто ми стаємо творцями самі себе і відповідаємо самі за себе.
Тому і формувати стани безумовної любові. Якщо ми будемо перемагати от в цій боротьбі, що ми будемо відслідковувати, на які ми емоції сьогодні вібруємо, на страху або на любові і співчутті, ось, оце основне, тоді в нас буде створюватися енергія безумовної любові. Тому в нас буде благодарність до світу і в результаті енергія. Оця енергія і інтерес до життя, радість від життя, а це основне. І в цьому нам допомагають, бо стресів дуже багато. В компанії «Кораловий клуб» є дуже хороша програма, яка називається Mental Force. В цій програмі 7 продуктів, вона дуже логічно продумана, бо в цій програмі є 7 основних продуктів, які працюють, ну, практично з всіми рівнями нашої нервової діяльності і з фізичним станом. Сюди входить такий продукт, як омега-3. Омега-3, вона відновлює нервові клітини, вона живить нервові клітини, вона очищує судини головного мозку від холестерину. Сюди входить такий продукт, як лецитин, це фосфоліпіди. Лецитин також ще діє на нашу пам'ять, на нашу концентрацію уваги. Тому дуже цінний продукт, він працює і на фізичному рівні, і на рівні нашої пам'яті, на нашій тонкій нервовій діяльності. Сюди входить такий продукт, як таурин. Він також працює з нашою пам'яттю і також, як і лецитин, працює на рівні нервової клітини, там, де є, він йде на рівні біохімічних процесів в нервовій клітині. Дуже добре працює також з холестерином, так як і лецитин, і омега. Ось ці три продукти знижують, як ми кажемо, цей шкідливий холестерин.
Сюди входить такий дуже класний продукт, який називається Mindset. Це комбінований продукт, в який входить багато трав, які працюють, ну, багаторівнево. Тобто і на сосудистий тонус, судинний тонус, працює на пам'ять, на концентрацію уваги. Тобто один продукт підсилює інший продукт і відтворює щось своє ще індивідуальне. Хочу підкреслити, що цей продукт дуже ефективний у людей, які перенесли стани, такі як інсульти, такі як гіпертонічні кризи, там, де є порушення мозгового кровообігу, дуже-дуже корисний. І, ну, безумовно, сюди входить композиція Coral Mine, яка дозволяє нам робити воду структурованою, з лужним балансом і робить воду живою. Вся інформація про наше тіло, всю інформацію, яку ми сприймаємо з зовнішнього простору, вона розчинюється в нашій внутрішній воді. Тому дуже важливо, яка вода внутрішньо нашої клітини, між клітинами, яка наша кров, густа чи не густа, от ця композиція, яка покращує наш водний баланс. Тому рекомендую цю програму проходити особливо людям, яким дуже важко справлятися з цим натиском інформаційним, негативним, який створює сьогоднішній час. І як часто, ну, 3-4 рази на рік можна повторювати цю програму. А також в цю програму входить такий продукт, як магній. Магній, він також може балансувати наш тиск, особливо у людей, які мають хворобу гіпертонічну, але він покращує проведення нервного імпульсу по нервовим закінченням. Якщо в нашому організмі не вистачає магнія, в нас бувають судоми, затерплення кінчиків пальців. Ну і от магній покращує провідність нервового імпульсу.
І хочу ще підкреслити, в компанії «Кораловий клуб» з'явилось два нових продукти – Мемопрайм і Сафріно. Мемопрайм – це продукт, який має екстракти з двох рослин. Це лохина і це кісточки винограду. Виноград – це антиоксидант. І лохина в комплексі ці складові цього продукту дуже корисно впливають на оцю короткочасну пам'ять, про яку ми казали, що ми автоматично забуваємо. І вони створюють умови для концентрації уваги. Цей продукт був відмічений як найкращий на виставці БАДів, які впливають на нервову систему в 2017 році. І показав себе дуже добре в період, коли у людей було захворювання ковідом, відновлення нервової системи. Тому що першим ускладненням після цього захворювання було якраз оця уразливість нервової системи. Оцей продукт Сафріно – це шафран. Шафран, він якраз більше працює на емоції. Емоції створює стан, прибирає тривожність, тривогу і створює умови для того, щоб в нас вироблявся серотонін, гормон радості, гормон спокійного, гармонічного стану. І в компанії «Кораловий клуб» є ще такий продукт, який називається гутукола. Гутукола теж впливає на нашу пам'ять. Рекомендую практично всім людям похилого віку, тому що це особливо ті, що перейшли вік ближче до 80 років, ну там вже у багатьох є вади пам'яті, тому гутукола створює можливості сповільнити ці процеси, пов'язані з зменшенням пам'яті. Але цей продукт дуже корисний для людей, у яких є з венами проблеми. Тобто він повищує тонус вен і венозний кровообіг, і уплотнює стінку вен, тому дуже корисний при варикозному розширенні вен. І є багато інших властивостей, створює умови для виробки колагену, тобто він відноситься до продуктів, які входять в програми Anti-Age, проти старіння, тому що створює умови для виробки колагена в нашій печінці. Ще є продукти, вітаміни групи В, Тесті-Б, продукт коралового клубу. Теж дуже-дуже корисний для наших нервових клітин. І є ще продукт дуже схожий на шафран, це грифонія. От грифонія – це трава. І в цей же продукт додавлені також вітаміни групи В. Тому у людей, у яких постійно тривожний стан, і цей стан не дає змоги людям заснути, є порушення сну, тому бажано поєднувати сафріну з вітамінами групи В, Тесті-Б, або сафріно і грифонія. Ось такі у нас чудові продукти. Але хочу вам підкреслити, що потрібно пам'ятати, що наш організм періодично потрібно очищувати через програми коралового клубу Coral Detox, які дозволяє ця програма, дозволяє нам налагодити роботу наших фільтрів. Це робота печінки, робота кишковика, робота нирок. І особливо, якщо ми знаходимося в умовах, де є неякісна їжа, неякісна вода, обов'язково треба періодично проходити ці програми. І треба пам'ятати, що наш кишковик – самий основний орган, який дає токсичне навантаження на всю нашу лімфатичну систему. Особливо, якщо ми неправильно харчуємося. Тому оці дві програми по очищенню рекомендую.
Рекомендується на протязі року проходити декілька разів, ну, хоча б два рази на рік. Ну, якщо ви вважаєте себе здоровою людиною і багато років знаходитесь уже в кораловому клубі, підтримуєтесь концепції здоров'я, то хоча б раз на рік. А програму детокс бажано трошки частіше. Ось у мене вся інформація, яка стосується особливості нашої нервової системи. Це той наш монітор, який керує нашим життям. Тому я бажаю вам здорових емоцій, здорових почуттів і відкриватися новим знанням і дивитися вверх, а не вниз. Вверх – це зв'язок з нашим джерелом, низ – це путь до страху, це шлях, який нас затягує вниз. Так що дивимося вверх з благодарністю, з повагою до нашого вищого джерела і саме головне з довірою. На цьому в мене все і бажаю всім здорової нервової системи. Дякую.